Вітаю на каналі Культ Пива. Чи полюбляєте ви пиво Гіннес так само, як полюбляю його я? І питання до вас: який саме Гіннес ви полюбляєте, цей чи цей? До недавнішнього часу я взагалі думав, що існує тільки такий вид пива Гіннес. І яка в ньому різниця, будемо дізнаватись у цьому випуску. Поїхали! Що можу сказати про ідею виникнення цього випуску? Тут є два моменти. По-перше, наші користувачі у попередніх випусках вони натякають мені, що Влад, потрібно робити випуски не на годину, не на 50 хвилин, а такі трошки поменше, щоб більше <laughs> зацікавити користувачів YouTube. Тому я вирішив зробити випуск, в якому буде лише два пива. А по-друге, в мене з пивом Guinness досить така своєрідна історія. І я його спробував, мені це дуже не подобалось, але, друзі, це було дуже-дуже давно. Я тоді визнавав лише пиво, яке продавалось у місцевій розливайки, і це було пиво, яке продавалось у середу по акції. Або по акції у мій день народження. Тобто, ну, ви розумієте, яке лайно я тоді споживав. І мені оцей Гіннес, він дуже не сподобався. Він був дуже темний, він був дуже якийсь гіркий, насичений. І якийсь залишав після себе післясмак. Ця історія мені взагалі не сподобалась. А коли я подивився його вартість, там в Варусі чи в Сільпо, то я взагалі очманів. А потім, коли я вже більш почав так детальніше знайомитися з безмежним світом пива, я побачив, що Гіннес дуже полюбляють споживати у пабах. Зокрема, у пабах в Дніпрі, у пабах в Києві. Люди п'ють оцей келих Гіннес, його наповнюють, там якась був прикол, що бульбашки стікають вниз, а не піднімаються вверх. І мене ця історія дуже зацікавила. Пиво необхідно давати другий, третій, а іноді і четвертий шанс. Тому що потім, коли я почав ще більш тісно знайомитись з безмежним світом пива, я відкрив для себе оці сухі ірландські стаути, і я зрозумів, що Гіннес – це дуже-дуже цікава і прикольна історія. І ви знаєте, того разу, вже коли в пабі я спробував, мені так сподобався цей напій. Він був такий кремовий, такий кофейний, такий насичений і водночас такий легкий. І він так пасував до їжі, яку ми тоді споживали. Я тоді їв якийсь бургер, потім споживав якийсь салат. А потім вже під кінець вечора, під закриття пабу, я взяв собі величезну, величезну, величезну гору фісташок, і під Гіннес це йшло дуже круто. І ви знаєте, хоча в мене був такий стереотип, що Гіннес – це виключно якесь таке пивко для зимньої пори, тобто це зимня історія, коли на дворі дуже-дуже холодно, погана погода або сніг, там кучугури снігові валяються. Мені воно сподобалось, напевно, навесні. І влітку на нього була якась там шалена акція, або там на Розетці, я вже не пам'ятаю, або в Варусі, і я купив дуже величезну кількість цього пива. І весною, і влітку, це був якийсь там футбольний турнір, чи чемпіонат Європи, чи чемпіонат світу, я вже не пам'ятаю. І я його споживав просто в якихось нереальних кількостях, і воно дуже пасувало там до горішків або, ну, до фісташок. Мені це дуже-дуже сподобалося, і свого часу я навіть його якось перепив. І в мене також сформувався такий стереотип, що Гіннес це він повинен бути лише у такому форматі, тобто це Гіннес з азотною капсулою.
Або у форматі, коли ви п'єте його на розлив безпосередньо в якомусь закладі. І ми сиділи, ми там обідали з нашими друзями. Нам потрібно, я ще тоді працював у іншому місці, не в Дніпрі, і нам потрібно було ввечері повертатись мені на роботу. Тому я пив там каву якусь або чай, я вже не пам'ятаю. А мій друг побачив, що в меню є Гіннес, і він замовив його. І йому принесли ось таку пляшечку. Я, якщо чесно, побачив її вперше. Тоді ще не було в мене каналу Культ Пива, не було таких крутих підписників, як ви, тому я не настільки був обізнаний і не настільки був широкий в мене кругозір в цьому плані. І я подумав, що це пиво дорівнює цьому пиву. Однак він налив його собі у бокал, там бульбашки вже так не спускались крутою цією лавиною, не вверх, а вниз. Та й взагалі воно було не таке якесь яскраве, і, ну, не знаю, я в нього запитав, чи є там оця азотна капсула, яка характерна для цього пивка. Він сказав, що ні, такої капсули там нема. І відтоді мені воно якось, знаєте, запало в пам'ять, а потім я взагалі забув про цю історію. І сьогодні я хочу задати вам питання. Чи полюбляєте ви Гіннес взагалі? І якщо ви полюбляєте, то якому Гіннесу ви надаєте перевагу? Дивіться, я міг зробити ще у нас тут третій варіант, тобто я міг поїхати у свій улюблений паб у Дніпрі, попрохати, щоб мені налили оцей їх розливний Гіннес в пляшку. Я колись зробив таку помилку під футбол, і я зрозумів, що поки я у них придбав це пиво, там, наприклад, там о третій годині, футбол розпочинався за півтори години о пів на п'яту, і я прийшов, взяв бокал, налив, думав, там буде оцей крутий ефект цієї лавинною піною, однак цього ефекту вже там взагалі не було, і якось воно вже смакувало не так. Тобто, ну, знову ж таки, повторюсь, я казав це у випуску про новорічне пиво, що мені здається, Гіннес – це така історія, яку потрібно наливати і одразу випивати залпом або якомога скоріше. Щодо історії цього культового пива, слід сказати, що Гіннес на початку хотів виїхати на успіх у лондонських портерів. Портер – це той стиль пива, який я думав, що мені не подобається, однак у випуску про новорічне пивко, яке ви повинні подивитись, я зрозумів, що воно досить і досить непогане. Наприкінці 1800-х років від звичайного лондонського стауту, або портер, якщо казати точніше, починає відокремлюватися Гіннес як ірландський стаут, який робить акцент на більш темні солоди. Гіннес є серед перших пивоварень, які всередині 19 століття використовують запатентований чорний солод для стаутів. А зараз Гіннес – це певний бренд, який відноситься до компанії Diageo зі штаб-квартирою у Лондоні, яка спочатку відносилась до ірландської компанії Arthur Guinness Son & Co., яка заснована в далекому 1759 році пивоваром Артуром Гіннесом. І на сьогоднішній день можна сказати, що Гіннес – це найспоживаніше та найвідоміше ірландське пиво. Що собою Гіннес представляє як пиво? За стилем пива це у нас буде сухий ірландський стаут, і вказується, що це буде чорне пиво з вираженим смаженим смаком, яке часто віддає кавою. Гіннес повинен виглядати таким чорним-чорним, однак, як вказує сам виробник, це буде дуже темний відтінок рубінового непрозорого кольору.
Готуйтесь до цінника 100 гривень за пляшкою, причому тут у нас пляшка йде 0,44, тому ну, такий цінник досить, скажімо так, кусючий. А ось це пивко, воно на рівні там 65-69 гривень, зараз по акції взагалі там його купив майже за 50 гривень. Тому така відмінність у ціновій політиці досить є. І ми одразу з вами домовляємось, що це не порівняння цих окремих двох екземплярів, а це просто якби представлення цього продукту, який наразі наявний на пивному ринку України. Тому що, ну, давайте казати про те, що, по-перше, Гіннес не має такої розгалуженої лінійки, по-перше, як там, для прикладу, Тежопілля, в якому там 100-500 варіантів пивка. Тобто це у нас йде Guinness Drought Stout, це йде Original Extra Stout, ну, якщо ми кажемо окремо, йде розливний Guinness. І ще у нас є там Guinness Nitro IPA, який я, до речі, в Україні не бачив жодного разу. Ну, які там ще версії йдуть? Мабуть, вже ніякі. Цей варіант Гіннесу у нас буде унікальний. Він відрізняється тим, що в ньому присутня азотна капсула. Винайдена вона була у 1989 році, а в 1991 році бренд Гіннес отримав королівську винагороду Великобританії на честь оригінального відкриття. І ви знаєте, це запатентований бренд компанії Guinness. Називається ця офіційна назва цієї кульки звучить як Floating Widget. Це така невелика біла кулька. Після того, як я цей пінний напій розілью у свій фірмовий, до речі, бокал Гіннеса, я такий проведу трошки притаманні для представників медичних професій процедури, які називаються розтин <laughs> для цієї пляшечки, і покажу вам цей віджит. Після того, як напій з капсулою буде відкрито, азот витісняє пиво з самої капсули в банку, а при перемішуванні виділяється вуглекислий газ, за рахунок чого і формується щільна шапка. Зараз ця технологія застосовується не тільки цим виробником. Азотна капсула присутня у нас, окрім Гіннесу, в пиві Boddington, Murphy's, Brains, Caffrey's, Kilkenny, Belhaven та деяких інших. Охара також, яку зараз я давно-давно не бачив. І якщо вказаний випуск набере 150 лайків, то ми обов'язково в січні або в лютому місяці зробимо випуск, окремий випуск про азотне пиво, яке представлено на ринкові України. Що мені подобається в пиві Гіннес, це його легкий смак. Деякі, до речі, вказують, що воно зовсім ніяке, що воно схоже на воду. І ви знаєте, я не можу, в принципі, і не погодитись з людьми, які так вважають, тому що дійсно воно має насичений смак, воно має насичений такий колір, оцю круту лавинну пінну шапку, яка спускається вниз. Однак сказати, що це якийсь там супер-супер буде визначний смак там якогось стаута, насичений, воно досить легке, тут рівень алкоголю 4,2, його можна спожити у досить екстремальних кількостях. І дійсно, ти коли його споживаєш, то воно певною мірою схоже трошки на якусь таку яскраву, однак водичку. Ну що, відкриємо, налиємо. Це друге пришестя Гіннеса у канал Культ Пива, однак це перший випуск, який присвячений саме лише цьому пиву.
Я дуже його полюбляю, і зараз, незважаючи на те, що січень, у нас така погодка досить тепла, однак це коронний час, вважаю, для цього напою. Ну що, друзі, знайомимось, це у нас так звана пінна шапка під назвою «Лавина». Кожного разу, коли я наливаю, ви знаєте, мене вона якось, не знаю, якийсь, якщо можна назвати, гіпноз відбувається зі мною. І це досить крута штука, крім цього ефекту, що пиво насичується там оцим азотом, там всі діла. Ви знаєте, ну, дуже-дуже визначну роль, я вважаю, грає і візуальна складова пінного напою, тому що ви, коли дегустуєте його, то очима ви споживаєте пиво також. Ну, дивіться, дуже-дуже крута картинка, тут немає ніяких сумнівів, що це дуже круто. Аромат у нас дуже кавова історія, відчувається смажена-смажена кава. Мені віддає смаженими також горіхами, а зокрема моєю улюбленою фісташкою. Ну і за традицією необхідно це пиво споживати великими ковтками і досить швидко, тому спробуємо. Холодна крижана історія, водночас крутий насичений смак, і в той же час <laughs> він дійсно схожий на якусь таку легку водичку. Не можна сказати, що це якась там супер-супер крута смакова історія. Однак мені це дуже подобається. Ну, бачите, ось так. Трошки менше 20 секунд, мінус 80 гривень вже майже. І що відзначає перевагу от цього пива насиченням цієї азотної капсули? Ну, по-перше, це у нас буде більш така щільна і стійка піна. По-друге, вона безпосередньо буде наростати згору вниз, а не навпаки, і називається оця пінна шапка, вона лавинною, як називають її бармени та працівники пабу. Також вона надає смакові пива дуже-дуже такий м'який характер, тому що, ну, дійсно, ти п'єш його, споживаєш як воду, воно взагалі не відчувається. Крім того, це дозволяє зберегти такі характерні смакові якості продукту, а також, незважаючи на такий довгий шлях, який проходить це пиво там з Ірландії, наприклад, до України, він повністю зберігає свої властивості. Ну і також плюс оцієї азотної капсули це в тому, що азот – це газ без смаку та запаху, що відрізняє його від вуглекислого газу. І тому ось цю азотну капсулу можна додавати до різних, в принципі, стилів пива, і вони не будуть якимось там чином змінювати його. Адже зараз оці азотні капсули, вони застосовуються не тільки в сухих ірландських стаутах, а також в англійських елях і англійських бітерах.
Склад: вода, солод ячмінний, ячмінь, ячмінь палений, хміль, азот. До речі, такий же самий наперед я скажу, що склад і буде в цьому представникові. Це також вода, солод ячмінний, ячмінь, ячмінь палений, хміль. Ну, окрім тут азоту не буде. Наприкінці ця піна, це взагалі окрема історія, яка мені дуже подобається. Ну, дивіться, єдиний мінус в цій історії це, звичайно, вартість цього пивка. Я коли бачу його в якихось там торгівельних мережах, або ми кажемо про метро, або в сільпо по акції, то я намагаюся його взяти якомога більше. Про розливне пивко я взагалі мовчу, тому що там ціна доходить там 130-140 гривень, там у столиці, у Києві там 150 або більше. І хоча у них раніше, я пам'ятаю, був там, якщо не помиляюсь, понеділок, це було день Гіннеса, коли там другий келих там зі знижкою у 50%. Добре, що дружина цього не бачить. Так, друзі, ну дивіться. Ось така у нас історія. Точно добре, що не бачить. Так, ну що собою представляє оця азотна капсула? Ну, така кулька схожа на м'ячик для настільного тенісу. Тут ми бачимо такі є невеликі отвори, через які оцей потім саме газ виходить. Ну, ви знаєте, от для мене взагалі, як для гуманітарія, оці всі історії, які пов'язані з хімією, з фізикою, з цими газами, як його люди придумали, як його туди запхали, цей газ, і як він виходить, для мене це якесь чудо. Ну, а ми переходимо до наступного варіанту Гіннесу. Це у нас буде Гіннес у скляній тарі 0,33, який називається Guinness Original Extra Stout. Тобто ви вже зрозуміли, що тут не буде цієї азотної капсули, тобто я і бокал, бачите, взяв не Гіннес фірмовий, до речі, він в мене один, потрібно ще придбати, а простий звичайний, тому що тут не буде вже тієї краси, не буде оцієї лавини, яка спускається вниз, тобто не буде того ефекту. Однак тут будуть і свої плюси. Ну, подивимось. Наливаю, як звичайне пиво, звичайно, тут не буде цієї пінки, це мене дуже засмучує, тому що вона мене якби заворожує. Однак дивіться, яка піна в мене вийшла. <laughs> Бачите, яка історія? Кажу, що пінка буде не цікава, однак, ну, такий самий крутий, непрозорий, чорний, як ніч у блекаут, колір. Однак піна, ну, на рівні звичайного стауту. Дивіться, за запахом якоїсь різкої відмінності я не відчуваю. Однак тут історія така, як би це сказати, вона більш смажена і більш насичена, ніж у попереднього представника. Там більш якась така кремова та вершкова.
Ну, ви знаєте, що можу сказати, от в порівнянні з попереднім представником, не відчувається оця різниця там майже в 1% алкоголю. Однак дійсно ось це пивко, воно буде більш таке якесь щільне, більш таке нажористе. Тому що те пиво, от дійсно, от за рахунок цього азоту, мені здається, навіть не за рахунок оцих 0,8, а саме за рахунок азотної капсули, воно дійсно п'ється легше, воно п'ється як вода. Це воно буде трошки вже щільніше відчуватись, і мені не хочеться його споживати як попередній екземпляр там за два набіги. Однак, щоб сказати, якась там супер-супер значна різниця у характеристиках смак-запах, ну, запах так. Смак тут трошки відчувається більш смажена кава, більш такий насичений смак і трошки-трошки більш алкогольний смак. Що можна тут з плюсів визначити? Це буде також цікавий, гарний ірландський там стаут. Однак мені все ж таки ота історія з азотною капсулою, яку можна спожити там за один, за два рази, вона мені подобається набагато більше. Ну, враховуючи моє критичне ставлення там до стаутів оцих, ви знаєте, в мене досить така йде велика градація, тобто якщо це стаут, це, ну, як би так. Якщо це стаут з азотною капсулою, то це просто бомба. Якщо це звичайний ель, ну, окей. Якщо це звичайний ель типу Бадінгтона там з азотною капсулою, то це, ну, це просто вишка. Якщо ми кажемо про те, що я от прийшов, як я з Аліною прийшов у заклади, там, крім Гіннеса і Львівського, там якогось або Чернігівського нічого не було, то в принципі я взяв би цей екземпляр. Однак, якщо ми кажемо про домашню історію, то звичайно я візьму отой Гіннес з капсулою, тому що для мене це набагато-набагато краще. Ось такий коротенький випуск у нас вийшов нарешті на нашому каналі, мабуть, вперше. І в цьому випуску я хотів вам показати, який Гіннес у нас представлений. Ну, як який Гіннес? Два Гіннеси у нас представлені в супермаркетах та магазинах, на жаль, на сьогоднішній день. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який Гіннес вам подобається, чи подобається він вам взагалі, чи полюбляєте ви розливний Гіннес, і чи вважаєте ви, що розливний Гіннес, та і от той з азотною капсулою, вартує отих грошей, які за нього просить продавець. Тому що це знаходиться на рівні там 100 гривень плюс. Якщо ми кажемо про розливне, то це 150-140 гривень або більше. Ось цей варіант, він більш бюджетний, там можна його знайти там за 50-60 гривень там у супермаркетах певних. Однак, ну, мені здається, він поступається за такими смаковими якостями та за враженнями, які ви можете отримати від цього пива. Я сподіваюся, що ви перебуваєте у безпеці, все буде Україна. До наступних зустрічей!